Усім привіт! Я Даша, і я повертаюсь в Україну на 2 тижні, щоб побачитися зі своєю родиною, яку я не бачила вже більше року. І одразу скажу, що зараз дорога з Канади в Україну забирає набагато більше часу, і це цілком логічно. Я добралась літаком з Торонто у Варшаву з пересадкою у Франкфурті, а потім автобусом з Варшави до Первомайського, оскільки зараз там мешкають мої батьки. І дорога обійшлась в мене у 45 100 гривень, це 1650 канадських доларів, і це за квитки в обидві сторони. На автостанцію Первомайську мене зустріли батьки, і ми разом поїхали додому. І насправді досить дивно називати місце, де я жодного разу не була домом, оскільки у Первомайську я була вперше. І зараз там мої батьки живуть через те, що наше місто з першого дня війни знаходиться в окупації. І тим не менш, вдома на мене чекали, звісно, батьки, смаколики від мами і відчуття абсолютного щастя. Потім ми з батьками поїхали в Київ, де живе мій брат з родиною, де я зустрілася зі своєю подругою, сестрою, і ми пішли гуляти Києвом. Я тільки но вийшла з процедури, я вам трішки пізніше про це розповім, але я не бачила зі своєю подругою вже дуже і дуже багато, я не знаю, роки 3. І вона спеціально приїхала в Київ, щоб побачитись зі мною. І я бачу вже, де вона стоїть, вона мене тут чекає після процедури. І зараз я буду наша зустріч, капець, я трішечки хвилююсь, але я дуже щаслива і зараз все запишу. Та гарно, гарно.
Опа, знімає мене. А ти чого ти там стоїш? А де ти була? Я ж на вході теж. Привіт. Капець.
І вже третій день в Києві, і, чесно кажучи, тут життя просто кипить, дуже багато людей, хоча зараз і не скажеш, бо тільки ранок, але і дуже багато стильних людей, дуже круто, що життя продовжується, але, чесно кажучи, я побула більше року в Канаді, і настрій людей, він відчувається, наша відмінність, що <laughs> українці дуже такі емоційні, і вони дуже, наче люблять сваритися. Я тільки наїхала в автобусі з Варшави до України, і вже було дуже багато сварок поміж українцями. Була в кабінеті у стоматолога тут в Україні, і вже було дуже багато сварок. І, типу, наче люди цим, я не знаю, заряджаються енергією, і це насправді дуже сумно. Також відмінність в тому, що в Канаді будь-де ти йдеш у супермаркет, в банк чи куди-небудь, і тебе завжди зустрінуть з усмішкою. А тут І, типу, знаєте, в чому різниця? Що я приїхала побачитися з рідними, з батьками в першу чергу, з братом, його родиною, з сестрою, з подругою. І люди, наші українці, в коментарях лише хейтять, типу, ой, що війна закінчилася, що ти вже приїздиш, і взагалі наші чому? А канадці навпаки, вони кажуть, блін, як круто, класно тобі провести час, це дуже круто, що ти побачишся зі своєю родиною. І в цьому також є. Мені здається, що що б ти не робив, наче зі сторони канадців ти відчуєш підтримку, а зі сторони українців хейт, що б ти не робив. Що стосується мови, яку мову чутно, то це і українська, і російська. Я не можу у відсотках сказати, якою мови чутно більше, але те, що люди продовжують говорити російською, те, що продовжують, починають чи продовжують говорити українською, це факт. Як до цього ставитися? Я не за агресивну українізацію. Мені здається, вона має бути лагідною, і кожен поступово має переходити на українську, коли він це відчує. Також, гуляючи містом, дуже багато вуличних музикантів, які співають, підіймають настрій і зазвичай ще збирають за це донати. І інколи це <laughs> буває, знаєте, як типу також агресивно, примусово. Типу, ми приходили з подругою, і нам просто в такій примусовій формі: дівчата, а чого це ми не донатимо? <laughs> І ми такі: в сенсі. Ви знаєте, що ми не донатимо. Якщо ми проходимо повз цього збору, це не означає, що ми взагалі не донатимо.
Такі, знаєте, невеличкі, неприємні наче <laughs> ситуації, вони трапляються, але в цілому дуже круто, що життя триває, продовжується, і що, слава Богу, була лише одна сирена за цей весь час. Сподіваюсь, більше не буде. Поки чекаю подругу тут на Олімпійській, також хочу розповісти про одну важливу річ, яку я упустила, це ціни в Україні. Чесно, <laughs> вони капець як виросли. Я не знаю, мені здається, втричі. От моя подруга, яка проживає весь цей час в Україні, вона каже, що, наприклад, вона купувала там один умовний продукт, вона його дуже любить, і вона на постійній основі його купувала. І вона помітила за півроку ціна виросла втричі. Чесно, я пам'ятаю ціни в Україні трохи більше року тому, і вони були значно дешевшими, ніж зараз. Я, якщо чесно, я просто не розумію, як люди, котрі отримують мінімалку, а мінімалка – це 6 тисяч гривень в Україні, чи там, так, середня зарплата 15, але в більшості отримують там 10-15 тисяч, як люди просто виживають на цю зарплату, мені здається, це просто нереальним. Я не знаю, чим вони харчуються, що вони взагалі можуть собі дозволити. Це просто нічого, якщо це ще винаймати житло, <laughs> чесно, я просто не розумію. І я, знаєте, я не хотіла щось хейтити Україну, я навпаки сюди приїхала, бо я сумую за своїми рідними, це мій дім, але просто хочеться сказати, як є. Просто хочеться називати речі своїми іменами і хочеться просто казати, як воно є. Наприклад, так в мене, як я це бачу. Я бачу, що ціни зросли, я бачу, що наше суспільство, воно не змінилося поки що. Вмить цього не відбудеться, що всі стануть такими єднатися і всі стануть дуже лояльними, позитивними, вічливими один до одного. Все ж таки ця агресія, вона присутня. Хочеться вірити, що це через війну, всі на стресі, але ми знаємо, як це було раніше. Раніше також всі готові були, типу, трохи задушити один одного, так, коли хтось в чергу лізе поперед батька в пекло чи ще щось робить. Немає такої терплячості один до одного, немає якоїсь поваги інколи. Мені дуже хотілося б, щоб це змінилося. І коли порівнюючи життя в двох країнах, то мінуси, наприклад, Канади чи мінуси України, вони підсвічуються. Також батьки відвезли мене у Бородянку, де живуть наші родичі, оскільки Бородянка дуже постраждала, я думаю, ви знаєте, в перші дні війни. І там дуже багато розбомблених, понівечених будівель. Але батьки кажуть, що зараз, в порівнянні з тим, що було, вже набагато краще, оскільки багато вже будівель відновили, магазинів, аптек і так далі вже відновлено, і далі зараз йде відновлення. Але тим не менше, я познімала вам ці будинки зруйновані, щоб просто показати реалії. Але найстрашніше і найболісніше усвідомлювати, що це все це чиїсь життя, яких вже немає. Мені тут дуже і дуже гарно. Я, напевно, познімаю вам і покажу, яка це краса. Хоча мені багато хто писав, нащо їхати, війна що, закінчилась? Ні. На превеликий жаль, війна не закінчилась. На превеликий жаль, вона ще триває, але також триває і життя, і зараз мої батьки, вони знаходяться в Україні. І, звісно, я сумую за ними, і оскільки життя триває, я хочу використовувати кожну мить і хочу проводити час також зі своїми батьками. Якщо в мене є можливість приїхати і побачитися з ними, то чому не скористатися цією можливістю, оскільки я відчуваю себе дуже щасливою бути поруч з ними. І ось так.
Якщо поділитися особистими враженнями від перебування в Україні, то якщо, наприклад, будучи в Києві, відчуваєш це життя, воно кипить, воно триває, звісно, ніхто не забуває про повітряні тривоги, про рівень небезпеки, який є, і люди живуть в цьому стані тривожності. Але от моє перебування у Первомайську, де я була вперше, в мене викликало, знаєте, такі якісь сумні відчуття в тому плані, що містечко досить занедбане. І хоча місцеві кажуть, що за 3 останні роки їх місто навпаки розквітло, бо в минулому взагалі було дуже і дуже сумно, ще сумніше, ніж зараз. Звісно, це викликає неабиякий сум в порівнянні з Канадою, де села виглядають досить-досить гарно. Де містечко, де я мешкаю, воно малесеньке, але воно доглянуте і воно виглядає прекрасно. І, звісно, хочеться, я вірю в це, що в Україні все буде класно, добре і прекрасно, на це просто потрібен час, але все ж таки викликає неабиякий сум, коли ціни на оренду житла, вони злетіли просто до космосу. Ціни на харчування, на продукти, вони просто неймовірно високі. Коли ти бачиш, як кошти розкрадаються, як відмиваються ці кошти, оскільки будуються, ремонтуються ці стадіони, нікому вони зараз не потрібні, ці ремонти. І дуже, і дуже сумно через це, скажу, як є. Але все ж таки я вірю, що просто необхіден час. От необхіден час. Не може все змінитися ось так вмить, напевно. Я дуже вірю в те, що все зміниться, і дуже цього хочу. І впевнена, що так і буде. Зворотня дорога з України до Канади у мене була така сама. Я їхала з Умані до Варшави автобусом, і я хочу сказати, що якщо ви плануєте їхати з України в Канаду і у вас вже є куплений квиток на літак, то краще Виїдьте з України заздалегідь і не зважайте на години, які пишуться у квитку, скільки ви будете в дорозі, оскільки по факту ніхто не дає гарантії, скільки часу ви проведете на кордоні. Саме тому я змінила свій квиток на автобус і виїхала на день раніше, щоб встигнути на літак. Так і було, оскільки в моєму квитку було вказано, що я проведу в дорозі 17 годин, а я провела в дорозі добу. І я залишилась в хостелі, трошечки поспала і потім на літак. Літак в мене був, знову ж таки, з Варшави до Торонто з пересадкою у Франкфурті. Зараз покажу вам, як виглядав хостел, якщо вам цікаво. Ну що, добрий ранок о 5 годині, я вже зібралась і зараз буду вирушати в аеропорт. Дорогу з України до Польщі я не знімала, оскільки вона тривала майже добу автобусом. Це було дуже непросто, я була дуже зморена. Приїхала в хостел, щоб хоч трошки поспати. І зараз вже буду вирушати. Тому гарної мені дороги. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Якщо це так, то, будь ласка, підпишіться тоді на мій канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, і це дуже і дуже допомагає у просуванні цього відео. Я дуже вам вдячна, що ви зі мною, і якщо вам цікаво, то не перемикайтеся, оскільки в подальшому буде відео вже про мій переїзд, до якого я готуюся, і думаю, що буде ще багато цікавого, і будемо з вами на зв'язку. Всі посилання на свої соцмережі, Інстаграм, де я щоденно публікую інформацію і свої будні, <laughs> то ви можете підписуватися, якщо вам цікаво. Ще раз дякую і бувайте!